Доброго вечора, дорогі мої душі. Мене звати Сафоя, я є провідником енергії, і я хочу представити для вас ченелінг, але він, можливо, буде трішки незвичного формату, ніж завжди. Поглянемо з вами, що буде. Потік він завжди по-своєму непередбачуваний, але в результаті в кінці завжди викликає відчуття зачарування того, що він з собою приніс, подиву, подиву тому, наскільки непередбачуваний і неймовірний водночас наш Бог-Отець і наша Богиня-Матір в своїх творіннях для нас і в контакті з нами, правда, через потоки богів, богинь, взагалі всього, що існує. Нещодавно я роздумувала про матерів наших з вами в нашому, в нашій країні, в нашому егрегорі, про сестер, доньок, про батьків, в тому числі, татів, братів, взагалі про всіх людей, які в цій війні або мають загиблими рідні душі, або які зараз є в статусі зниклими безвісти, чи та, чи та трансформаційна енергія і подія є надзвичайно складною з усіх сторін, психологічної, енергетичної, фізичної. Так, тіло теж падає, не завжди витримує ці трансформації. І я думала, як я можу від себе допомогти. В мене на каналі є відео, яке називається «Вихід з втілення». І там багато моментів я розповідаю, з якими ви можете для себе стикнутись. Але я відчувала, наче цього недостатньо. Наче мною ще щось повинно бути сказано.
Я попросила в Бога Отця і в нашої Матері Великої дати мені відповідь. І цього вечора для себе я відчула, що ця відповідь дозріла. І я готова через себе передати те, що повинно бути озвучено, те, що зможе трішечки заспокоїти ваше серце, якщо ви є людьми, які стикнулися з цими двома ситуаціями. Так, налаштовуюсь на своє серце, налаштовуюсь на простір і готуюсь вам передати те, що готово через мене, з мого серця у ваше серце надіслатися. Я не відчуваю потоку, принаймні поки що, якоїсь певної богині чи Бога. Енергетично я відчуваю, що в мене в просторі знаходиться багато душ. Я відчуваю, що це душі наших загиблих воїнів. І я так розумію, що розмовляти ми будемо з ними, будемо слухати їх. Для вашої зручності я опишу те, що я зараз бачу, щоб вам було це легше уявити, те, що відбувається зараз. Я бачу дуже гарну поляну, зелену, відчуття весни, тепло, зелено, квітучо, багато сонця. І уявімо собі, що на цій поляні стоять чоловіки. Також я бачу одну дівчину, біленьке волосся. Вони не у військовій формі, звичайний цивільний одяг, всі усміхнені, щасливі, радісні, сильне відчуття свободи, свободи і радості. Відчуваю, що ми будемо спілкуватися не з кимось конкретним, так дуже часто буває, наче ми будемо спілкуватися з колективною свідомістю всіх цих душ, і Звернення так від них буде звучати саме як ми. Ми раді вітати ті душі, які знаходяться на планеті Земля. Ми раді передати через себе тепле і світле послання. Ми вкладаємо в нього всі разом зараз потужне послання і потужний потік енергії. І нехай благословить його у висоті своєї любові до всіх живих істот Бог Отець і наша велична Матір благословить на те, щоб це послання дісталося тих сердець, які зараз перебувають в тяжких, непростих станах, які знають, що таке сльози, утрати. Ми хочемо передати вам слова істини, що попри всі ілюзії вашого розуму і ті страхи, які малює вам розум, існує єдина справжня реальність, та, яка нерушима, та, яка завжди була і буде. І ми перебуваємо зараз саме у ній. Для нас було неймовірною радістю побувати на вашій планеті. Така неймовірна подорож була у кожного з нас від народження. Такою неймовірною була ця подорож, і тому, що ми розділили цю дорогу з багатьма прекрасними душами. Священним є закон, коли душа проявляє свою волю і готовність прийти на вашу планету і пройти свої нелегкі, але такі захопливі дороги. І ці шляхи з нами розділяло багато прекрасних душ, тих душ, які зараз чують ці наші слова. Як передати вам, наскільки вдячними ми є вам за це.
Ми кожен зараз засвічуємо промінь любові у своєму серці. Цей промінь наповнений теплом, любов'ю, вдячністю і зцілюючою енергією загоїти ваші рани. І кожен промінь нехай досягне тих душ, з якими ми розділили наше втілення. Нехай зцілює ця енергія ваш біль утрати. Нехай цей промінь подарує вам на мить відчуття нашої присутності біля вас. Такий верховний закон, сказаний Богом, що ні одна душа не може бути втраченою чи загубленою від початку творіння Всесвіту і до його закінчення. Одна з найголовніших істин, яка буде зараз нами сказаною, є про те, що в багатьох з вас у вашому серці поселилось багато тяжких відчуттів. Хтось з вас відчуває гіркоту несказаності певних слів до нас. Хтось відчуває почуття провини за те, що вами щось було не зроблено для нас. Хтось відчуває біль розчарування і гіркоту розчарування тим, що наш з вами шлях обірвався, і вам доводиться попрощатися з тими подіями, які ми могли би з вами розділити в майбутньому, з планами і мріями, які були пов'язані з нами. Ця гіркота перебуває у вашому серці, перебуває з вами постійно, з дня у день. І наше послання до вас, що цій гіркоті насправді немає місця. Кожен з нас, повернувшись додому, Повернувшись у прекрасний, такий сяючий простір, який просякнутий любов'ю, підтримкою і зціленням, кожна душа, згадавши тут, ким вона є і який шлях в цьому втіленні вона для себе пройшла, не може відчувати до вас образи, болю, ненависті. Ми хочемо передати вам зараз це відчуття, цей стан, в якому ми тут перебуваємо. Ми перебуваємо у стані спогаду про те, ким ми насправді є. Ми перебуваємо у стані розуміння того, який шлях у цьому втіленні ми пройшли. Швидко забувається біль, швидко забуваються страждання. Ми хочемо донести до вас цю важливу істину, що багато чого на цій планеті у нас з вами ілюзія, ілюзія болю, ілюзія смерті. І повернувшись додому, ми так прекрасно і так швидко це згадуємо. Немає пам'яті про біль, яка була нами пережита. Немає спогадів про ті тяжкості, які ми проживали протягом цього нашого втілення. Найголовніше є те, що ми зараз перебуваємо вдома. Ми перебуваємо в прекрасному просторі любові, взаємної любові, взаємної підтримки. Як прекрасно перестати відчувати ілюзію болі, яку завжди нам насаджував розум, як радісно повернутися у повну пам'ять того, хто ти є насправді. Тут немає місця для болю і тут немає місця для печалі.
Ми просимо вас про це пам'ятати. Ми усміхаємось кожен нашим рідним душам, які залишилися на планеті далі у своїх досвідах. Для нас немає місця суму, для нас є місце усмішці, тому що ми повернулися в пам'ять того, хто ми є. Для нас є місце е, любові, для нас є місце зціленню, тому що сам простір цей прекрасний, де ми є, наповнений любов'ю, уже нас лікує. Наостанок хочемо сказати, щоб ви пам'ятали про прекрасну істину, все навколо вас, те, яке простягається на неймовірні відстані, те, що навіть не видно вашому оку, це все є єдиний великий простір любові. Він поєднаний між собою кожною своєю частинкою, і це означає, що все є єдине. Ця відстань для вас є ілюзією. Для нас це єдиний простір любові. З благословення прекрасного Абсолюта і прекрасної Богині Матері прийдуть прекрасні часи, коли ви не будете відчувати цієї відстані. Тоді ви серцем істинно відчуєте, що і дійсно відстані не існує. І достатньо подумати про якусь прекрасну душу, і ви зможете відчути її присутність, відчути саме серцем. Саме серце дає нам можливість відчути зв'язок з цим єдиним полем любові, з неймовірною вдячністю тим душам, які розділили з нами ще одну мить вічності Бога.